Тиждень-два мороз. Я думаю, що мороз, а потім уже не буде. Поєдинок. Момент не забиває в цьому епізоді. Барсук відбирає Горбулінського, грає на Чебиряка, Чебиряк пробиває, Нікулін. Перший сейв голкіпера Перекладини. Малиновський, Донцов. Донцов, момент не забиває зараз. Сімка. Кульматицький, Донцов, праворуч, помилка, Гарбулінський перехоплення. Гарбулінський момент, Міщенко, один нуль. Перекладина попереду. Кульматицький, Донцов, праворуч, помилка. Донцов на Кульматицького, Кульматицький на Саківського. Саківський два два, вихід. Поліновський пробиває, Нікулін рятує. Нікулін грає на Гарбулінського, той пробиває два нуль. два нуль, перекладина попереду. Богдан Гарбулінський забиває вдруге. Нікулін. Аут на користь побратимів. Саківський. Саківський прокидає опонента. М'яч в сітці два один. Євген Саківський. Аут на користь побратимів. Саківський. Барсук на Савенка. Савенко переведення. Удар Пономаренка з льоту вище воріт. Момент. Барсук два два. два два стає рахунок.
Відбувається побратими. Савенко, праворуч, Барсук. На Савенка, Савенко далі. Пономаренко три два. три два. Пономаренко забиває третій. Відбувається побратими. Савенко, праворуч, Барсук. Поліновський. Праворуч, Саківський. Ще один удар. Нікулін рятує. Підбирання. Момент і забиває зараз в цьому епізоді. Забиває команда побратима. Момент. Гаврилюк. Удар. Кутовий. Донцов. Перехоплення. Праворуч. Поліновський. Нікулін рятує. Кульматицький. Донцов прокидає опонента. Донцов на партнера. Відбивається зараз момент. Удар. І на цьому тайм перший у нас завершиться, друзі. три два побратими попереду. Удар. На місці голкіпер. Підбирання Міщенко. Не забиває Федір. Кутовий перекладина. Перша четвірка. Фактично громатівська четвірка.
Ми там з краю, що хоча б щоб.
Момент. Пономаренко. чотири два. чотири два стає рахунок. Побратими забиває четвертий гол.
Щенко. Проходить передача. Гаврилюк. Гаврилюк повертає партнеру. Удар низом Горбулінського. Кутовий. Микулін. Невдало. Чебряк. Підбирання Савенко. Савенко п'ять два. п'ять два стає рахунок. Руслан Савенко забиває п'ятий гол. Микулін. Невдало. Чебряк. Саківський. Грає вперед. Передача праворуч. Саківський момент. М'яч сітці. шість два стає рахунок. Саківський. Грає вперед. Теп. Міщенко. Момент у перекладі. Міщенко. Голкіпер побратимів рятує. Міщенко. Кулін невдало. Харіс. Перехоплення. І забиває. Харіс Кемпор. Сьомий гол в цьому поєдинку. сім два. Кулін невдало. Перекладі на момент. Середа не забиває. Голкіпер побратимів надійно. Кидає вперед. Донцов. Донцов. Далі на партнера. Шеремета не забиває. Підбирання Гаврилюк.
Гаврилюк ще далі. Середа. Міщенко. М'яч сітці. сім три стає рахунок. Федір Міщенко відіграє один гол своєї команди. Донцов. Донцов. Далі на партнера. Шеремета не забиває. Підбирання Гаврилюк. Гаврилюк ще. Момент відбувається. Барсук, атака, Міщенко, втрата. Савенко, Побряк. Перехоплення. Чебряк праворуч. Барсук. Ще далі момент. Пробиває Палшук, добивання. Чебиряк не забиває. Нікулін. Подвійний сейф. Зараз Ру проходить переведення. Міщенко. Можна праворуч на Середу. Середа. Середа! Не забиває. Голкіпер побратимів рятує свою команду. Простріл і м'яч сітці. Сакірський забиває. вісім три. До завершення поєдинку. І на цьому поєдинок завершується. вісім три перемога побратимів.